Вже двадцять сім років пані Тетяна, мама Івана, ні на хвилину не залишає свого сина. Народився хлопець з хворобою, яка фактично визначила його майбутнє. Дитячий церебральний параліч спершу звучало як вирок, та з роками з недугою довелось змиритись.
Повністю треба бути постійно біля нього, бо сам не може обслуговуватися.
Мрії Івана завжди були не такими, як у однолітків. Одна з них – електричний візок, за допомогою якого зможе самостійно їздити селом.
Іванко давно-давно мріяв вже. Все каже, куми треба кучію, бо годен ходити на стадіон, центра, до вуйка, до стрийка.
Кілька хвилин навчання і опанувати нову техніку вдалось.
Туйники перша передача, друга, третя, четверта, п'ята. Ся сигнал йдеш на вулиці. Сигнал. Поворотник наліво включаємо, поворотник направо. І всяке йдеш по вулиці, би ті машини обходили стоп. І все положення даємо коляску.
Благодійний подарунок, який без сумніву покращить якість життя Івана, прибув з-за кордону.
Це вже сьогодні не перший електричний інвалідний візок. Тільки в прошлому році ми таких п'ять електричних візків вручили жителям нашого району. І до нас звернулися жителі села Довге про допомогу, аби дати цій молодій людині електровізок. Він приспособлений для пересування як по дорозі, так по подвір'ю. На ньому всі захист. Тут приблизно робота його як легкового автомобіля.
Люди з обмеженими можливостями – категорія, про яку завжди повинні піклуватись інші.
Приділяється багато уваги людям з обмеженими вадами. Ми стараємося максимально сприяти їм. Заключені у нас договори з різними благодійними організаціями на допомогу цим людям.
Приділяти увагу людям з особливими потребами та допомагати їм – завдання кожного, кому не байдужа доля тих, хто не може сам про себе піклуватись.
У співпраці по полегшенню життя у такій категорії людей, зняття їхніх всіх проблем, крім благодійних фондів, левову долю допомагає нам Віктор Іванович Балога, Павло Іванович Балога через свої приймальні, які в нас у Іршаві.
Тепер Іван зможе відчути себе повноцінним членом суспільства, адже його мрія стала реальністю.